Мирні жителі Сходу страждають як від бойовиків, так і від українських військових. Організація Об'єднаних Націй оприлюднила звіт щодо порушення прав людини у зоні АТО. Зараз надзвичайно складна ситуація на блокпостах, де осіли терористи.
Їх зупиняли озброєні групи на блокпостах, яким чином їх залякували та грабували.
Через блокаду до Луганська неможливо підвести гуманітарну допомогу.
Лідери так званої ЛНР публічно заявили, що вони відмовляються від будь-якої допомоги від українського уряду.
Українські військові також можуть порушувати права жителів Сходу. В ООН наголосили, досі жодного юридичного статусу не мають добровольчі батальйони.
Я ще раз хочу сказати про те, який має бути юридичний статус цих батальйонів. Потрібно більше контролювати всі сили, включно з батальйонами волонтерів.
Також ООН планує перевірити заяви представників національних меншин про те, що в лавах терористів воюють представники російських угрупувань неонацистів, адже це може спровокувати нові порушення прав людини.